Так, що ви? А, всім привіт. Вівторок, двадцять сьоме, вечір, вісімнадцята десять. Вийшов сьогодні трошки раніше. М. Подивимось, що воно, як воно. Але, ну, в такі, в такий час, звісно, виходити комфортніше, бо хоча б в одну сторону можна нормально записати відос. Зараз я, правда, на поводкові, бо павербанк підключений, але тим не менше. Трохи ракурс такий, да? Ну. Які? Так, що ми сьогодні? Сьогодні у нас тільки чотири посилки на відправку. М, Щось люди не дуже горять, а, щоб я їм відправляв посилки. Ну, я їх розумію, доставка дійсно подорожчала. І враховуючи те, що, ну, типу, доставка поштомат, поштомат шістдесят гривень. Десь. Але якщо поштомат мій з села йде, або в село, ну, у мене з села, наприклад, я відправляю, то моя такса стабільна, це вже не шістдесят гривень, а вісімдесят гривень. Плюс двадцять гривень за те, що а, поштомат в селові і відправка з поштомата з села. Тобто, я так розумію, це через те, що сюди ж треба приїхати, заїхати, забрати, туди-сюди. І вони накидають плюс двадцять гривень до вартості. Так що це мінус. Але і для мене <laughs> не дуже камільфо. Ко-, кожен раз, коли там, типу, накопичується двадцятка. Ну, прикиньте, двадцятка, да? Тут начебто і небагато йти. Я не знаю скільки. Ну, мабуть, до двох кілометрів десь, десь так. Типу, у нас по, по, по сільським міркам, не по міським. Од-, одна зупинка, но зупинка така солідна. Фух. Ну, якось воно так. Вчора що у нас? Вчора дві десятки було. Ну так. На, ві-, відчувалося як ніс. І ще, ладно, коли це просто щось об'ємне легеньке, а вчора прям, блін, загрузили знатно.
Так що да. А сьогодні на лайті чотири посилки в рюкзак. А, думав ще зачепити з собою якісь посилки. Там і в рюкзакові ще місце залишилось, вони невеликі. У мене рюкзак бадьорий, в рюкзак влазить а, чотири кілограмових коробки. І от зараз я положив а, дві однушки і дві нуль п'ятки коробки. Получається. Ну і місце ще є. Є ще куди покласти, плюс думав, що може, якщо що, пакет візьму. Типу, щоб, якщо що, на вихідних не відправлятися. Бо то ж таке, кожен день ходити не в прикол. Та й ризики. Тому ми розраховували на, на те, що я буду ходити через день, але поки так не виходить. Може воно типа з часом наладиться в мене, що я буду через день ходити. Але не зараз. Типу, як є що на відправку, то я закинув і йду. Ну, понятно, що якби одна посилка, я б раді одної посилки не йшов. Я б все-таки ждав, а так чотири посилочки нормально. Титинки зробив, пішов, закинув, відправив та і все. Так що відправки з поштоматів це, звісно, дуже топово, мені подобається. Так, трохи наших пейзажів тут по селові. Це так, чисто, щоб змінити кадр. Можна було б там, звісно, красиві робити зйомки, але поки що, поки що робимо так. Не, не, не ті перегляди, щоб там щось десь запарюватись, як на мене. Тому да. Потрібно інвентаризацію зробити, так як з будинком у нас, а з цим, що ми ходили, прольот. Блін, і тепер хто його знав, ну типу, получається, в нас е, по всьому селу взагалі десять оголошень висить і все. А типу, не дуже хочуть тут продавати. Так, на чому я там зупинився, не пам'ятаю, дружина дзвонила. десять оголошень по всьому селові. Це продається а, дев'ять домів і одна квартира. Все. Більше немає нічого. Попит високий, продаж малий, ціна, звісно, космічна. А виходить, що от якщо в цьому селі, воно як одне село, а, загалом велике, але типа його ділять на два. Отак от. І от в цьому те, що я хотів біля маркетопта, поштомата, біля нього тільки один оце будинок і все.
Тому в цьому районі більше нічого нема. За плюс-мінус ті ж самі гроші, за тридцять п'ять тисяч доларів, є в так званому сусідньому селові. Одна дорога, одна інфраструктура, все повністю, один автобус, одна вартість, типу, нічого не міняється. Але <clears throat> до Маркетопта в чотири рази далі йти пішки, ніж від цієї квартири, де зараз живу я. Тому, ну, це означає, що мені кожного разу доведеться їздити на автобусі. А для мене, ну, якось мені, мені подобається цей ритуалчик. Взяв, загрузив, пішов, пройшов, а не сів в автобус на остановці, встав і закинув, через дві минути обратно пішов. А кофе як попити, а все остальне. Ну, типу, хочеться хоч якусь відстань мати. Типу, от в цьому домі там дві хвилинки, що я хотів брати. Ну, не, не так багато, але там розвалочним шагом минут, минуток п'ять хай би йшло. І кавку випив, та і кайф вже вдома. А так, да, той дом прикольний. Там сто квадратів а, жилої площі, плюс два погріба, плюс, а, типу, сарай на п'ятдесят квадратів і велика веранда вздовж всього будинку. Плюс газон поставлений, а, плюс забор є. Ну, коротше, за тридцять п'ять тисяч реально, ну, коштує кожної, кожної гривні, кожного долара. Шикарна хата. А, дев'яносто восьмого року, але в них зроблений документ, типу оцінщика, і в документі заявлено, що буд-, ну, типу, як воно, зношуваність будинку десять відсотків. Прикиньте. десять відсотків, ну, типу, бомба. І по ньому і видно, що він добротно зроблений. З червоного кирпича, шикарний такий, мені подобається. Рівний квадратний участок великий на двадцять соток теж. Ну такий, є де розгулятися. Єдине, що не подобається там, це те, що перший поверх, получається, п'ятдесят квадратів, але на першому поверху а, тільки кухня, санвузол і типу воно як студія все зроблено, кухня а з залою.
І таке, знаєте, п'ятдесят квадратів викинути на кухню і гостьову, ну це прям якось до хіра. І зверху в тебе виходить теж п'ятдесят квадратів, теж санвузол і ще один. І скільки, дві чи три кімнати, я не пам'ятаю. По-моєму, три кімнати. Але одна з них, типу, проходна. А, типу, ти підіймаєшся на ступеньках, попадаєш в цю велику комнату, і від, від цієї а-ля центральної такої кімнати, площі, ну, її ти ніяк не використаєш, ти там не будеш жити, ти не будеш там спати, тому що жити в прохідній – це дно. Ти там нікого не поселиш, нічого, тому що немає ніякої уютності. І виходить, окрім того, як робити з неї якусь там ігрову, ту ж саму гостину, в тебе ніякого вибору й нема. А з іншого боку, наша тобі гостина на второму етажі, ну така ігрова чилова, якщо в тебе на першому етажі п'ятдесят квадратів. <laughs> І от і непонятно. З одного боку, типу, і прикольна хата, і все там є, і все як треба. А з іншого боку, так дивишся і не розумієш, що як куди там розкидати ті квадрати. Тому ми ходили на неї, дивилися два роки тому. Вона продається, це вже третій рік. Як, як а, війна почалася, так вона і була виставлена на продаж, і ми там десь рік по тому ходили, дивилися. Але ну, нам, у нас ото два, два питання було до того, що якщо да, то потрібно буде перебудовуватися якось, а робити якісь а, хоча б гіпсокартонні перегородки, щоб було більш комфортно. І друге питання — це те, що <laughs> далеко. Ну, реально далеко. Навіть якщо на автобусі кататись, то там ще до, а, з, ну, від зупинки додому потрібно нормально чимчикувати. І ми скіпнули той варіант. Ну а зараз таке до нього повернулися. Згадали, скільки всього треба. Ну, типу, що перегородки, що потрібно скільки крокувати кожен день. У нас на авто, на авто ніхто не їздить, я не їздю, дружина не їздить, тому такий варіант ми взагалі не розглядаємо. А на таксі, на таксі з війною а, стало їздити просто нереально. Ну, як мінімум, кожного дня так точно. <coughs> До війни у нас а, білети на автобус коштували З одинадцяти гривень дійшло до шістнадцяти і на цьому зупинилося. Типу, в перший рік, як ми приїхали в це село, по одинадцять, і так воно трохи піднімалося до війни, до шістнадцяти гривень. Затихло, таксі, Болт по вісімдесят гривень ми їздили без знижки, а з знижкою бувало їздили по шістдесят дев'ять, шістдесят чотири, п'ятдесят дев'ять гривень, ну, типу, така такса. Тому що у нас виходить від а, міста до села, до нашого дому десять кілометрів. Ну, типу, це понти. По містові більше наїжджуєш, чим дорога сюди займає. Тому коштувало недорого. А якщо говорити зараз про ціну таксі, то зараз дружина ось на вихідних приїжджала, бо ну, треба було багато там загрузитися. По харчам, по всьому двісті дев'яносто гривень. Карл, двісті дев'яносто гривень. Це ж треш. Ну і типу, понятно, що по такій таксі кожен день ти не наїздишся. Це дуже дорого. Так що да. Так, я біля поштомата. Так, поштоматик. Зараз закидаю посилки, беру каву. Дружина ще попросила лимон купити. І, власне, все. Так, мерехтить від світла. Накрилася, я положив, все. Так, все, я все закинув, тепер в этот по лимон. Так, маленький лимон, маленький лимон, ось маленький лимон нормальний. Так, сто шістдесят вісім.
Хоп. один, шість, вісім. Лимон Туреччина. Сюди сім тридцять, окей. І беремо каву. Та і все. Ой, попахує непрофесіоналізмом. Прям же ж, видать, так весь маркетоп вчора розвеселила моя ситуація з тим, що а, карта залагала. Що прям те, що, що ця дівка, на яку я попав, ну, вчора і брав кофе, а, еле здержувала свій сміх, що сусідня касірша ржала во всей голос, що я навіть через наушники почув. Ну, то думаю, то таке. <laughs> Смійтеся, як то треба. Це ж таке діло. Якщо вони думають, що мене це якось смутило, то ні. А взагалі, наскільки я знаю, що якщо якась проблема з оплатою і оплату провести не можна, то каву забирає той касір. Ну, іменно каву, тому що а, це те, що ніяк поставити обратно на поличку. І каву забирає той касір, який не зміг вибити. Так що хай ще подякує. Ой, так що все. Сьогодні я справився взагалі максимально швидко. В шістнадцять, ой, вісімнадцять десять я вийшов, а зараз вісімнадцята тридцять. Лимончик в кармані, кофе в руках. Відосик поки сюди-туди, зараз дойду, повноцінно вийде десь минуток п'ятнадцять. Гуд. Мені особисто все подобається. Фух. На суботу-неділю має бути е, багатенько відправок, тому що, ну, типу, багато клієнтів, які приймають участь в аукціонах, вони а, весь тиждень а, приймають участь, відіграють ставки, а потім уже на вихідні забор... ну, збираються все те, що вони навигравали, і я їм відправляю. Таких клієнтів у мене шість чи сім, не пам'ятаю точно. Але є. Це прямо люди, які активно приймають участь в аукціонах і, ну, виграють достатньо багато лотів. І цікаво те, що я, ну, десь половину місяця проторговував старими товарами.
Тобто не докидував нічого нового. І не дивлячись на це, ну от я сьогодні заходив, дивився. Сьогодні у нас двадцять сьоме березня, у нас тридцять один день, нагадую, в цьому місяці. Але на сьогодні ми напродавали товарів через ау-, аукціон на тридцять шість тисяч гривень. Прикиньте. Офігеть. І це при тому, що, ну, у мене обмежена кількість лотів. Можна лити більше. Але я а, відіграю дванадцять лотів зранку і дванадцять лотів ввечері. Тобто двадцять чотири лоти на добу. Отак от. І при цьому всьому все чікі-пуки. От, я думаю, ми сорок спокійно в цьому місяці закриємо. Я ра-, рахував десь по тисячу двісті. В середньому воно там виходить плюс-мінус на день. Тому непогано. Я дуже задоволений цим. О, фонарики включили. Ха. Задоволений цим місяцем. Він рекордний. Але я думаю, що попереду у нас набагато більше і більше цікавого. Це при тому, що в аукціонах у мене лише сто вісімдесят там з копієчками, сто вісімдесят сім, по-моєму, підписників. Тобто ще невеликий масштаб. А прикиньте, якщо там буде тисяча людей активних. Просто ці двісті, більшість з них вже щось купувала. Тобто вони активні. І прикиньте, тисяча людей. Ну це бомба. Тому робимо і надіємося, що все в нас вийде. Фух. Так, конечно, десята, ой, дев'ята сорок вісім зараз. Сьогодні вже двадцять восьме. Це перше включення за сьогодні. І якось день пішов явно не по плану. І причому пішов він не по плану з самої ночі. Тварючна, кончена, сука, ненавижу. Йобана русня вирішила трошки погратися з Полтавою і захуярила шістнадцять, сука, шахедів. Ну, їх може було більше, але вибухів було шістнадцять. Ну і, соответственно, хто б там, блядь, спав, потому що, ну, куда?
А, сьогодні з утра встав. Понятно, що поки розколихалися туди-сюди. З дружиною встали в сім. Не пам'ятаю навіть, скільки лягли. Але сама суть, що встали в сім. Але злізли з кроваті. Фух. Десь в восьмій десять. Та поки то поснідали, туди-сюди. А потім вона пішла на роботу, я пішов е, робити лоти на аукціони, зробив їх, подивився, що там у нас по ес ем ем по, по роботі. І оце зараз десята година, і я не знаю, що <laughs> мені робити. Ну, типу, у мене має бути тренування, у мене має бути кардіо, і я маю встигнути до одинадцятої сорок, і хз, чи я встигну. Ну, коротше, будемо пробувати зараз потренуватися, все встигнути, бо, типу, графік, режим не хотілося б псувати, але буде складно. Жесть. І думаю, якого хуя так, їбать, горілим воняє? Думаю, їбать, чи дорожка димиться вже, чи що, їбать, без рофла. Такий потім бац, і вона останавливается. Думаю, пизда, згоріла <laughs> дорожка. Думаю, все. На цей. А, набігався. Встаю, дивлюсь, їбать, димиться переноска, в яку підключена е, ця дорожка. Я такий до неї, їбать, вона як стрельне нахуй в руках. <laughs> Такий, єбать. І тупо на дві часті відклеюється. Ну окей. Пішов, виключив счётчик. Е, Достав ту хуйню, я це вам знімаю. Піздець просто. Ну, тридцять минут я побігав. Казав, що сьогодні тренування не йде. <laughs> От ви бачите, правда. Я в такі моменти всегда удивляюся, як я до сих пор ще живий, їбать. А похую, воно димиться там, їбать, я туди руцями так хуяк, воно трах, бабах, їбать, в руках. <laughs> Я не електрик. Но якось так вийшло, що ще, ще живий від того, що мене не вбило током, якось я туди спокійно шух-шух, мух-мух і нормально. Так що, да. Жалко переходничок, конечно, но то таке, нічого. Новий переходничок купиться і буде все чітко. Ну, а я що, в мене тоді виходить, <laughs> тренування закончена, тридцять минут я відбігав, маловато, конечно, но що маємо. Делаю каву, зазор тепер по часу ще трошки є. Зараз піду подивлюсь, що там у нас по онліку, по ес ем ем, по хабу, по всьому.
Поотвічаю клієнтам і потім уже піду аукціони закривати. Так, у нас ще на вихідних гості. Мені треба після розпаковок тут оце все прибрати. Але це все буде не викидатись, я прям в ньому по- перепаковую, клієнтам відправляю обратно. Так що, ну, не все, те, що малогабаритне, але тим не менше, тому треба буде якось поскладати. Ну тут, щоб поскладати, якби були стелажі, було б проще. Можливо, в когось є непотрібні стелажі, пишіть, за недорого заберу. Так що да, привести трохи все в порядочок. А що вони там? М'яска казали пожарити. Так що на вихідних трошки пожаримо м'яско. Якщо, звісно, все буде хорошо, бо сьогоднішня ніч була така собі. Так, ну, власне що, заливаю новий відос. Ну, як заливаю, заливати не буду, я його поставив, завантажив. А сам зараз уже йду, вже одинадцята двадцять, можна йти ставити вуглі на кальян. Ой, та готуватися до аукціонів, бо поки що все. Я, в принципі, що, залив п'ять клієнтських шортсів, зіграв одну катку в пабг, написав, е, що потрібно від нової моделі на ближні два тижні ще. Зробив дві видаткових накладних. Переглянув, що у нас там проми розетки. Встиг ще побалакати з мамкою. І, власне, все. Да, так от. Ну так там, блін, скільки пройшло? Хвилин сорок, мабуть. Ну, десь, да, десять хвилин. А, ні, більше. Блін, палець обшпарив через ту розетку знатно так, ну нічого. Десь, ну, коротше, час, грубо кажучи, десять часик попрацював. Ну, блін, за часик я нормально так встиг. Мені подобається. Так, вуглі закінчуються. Треба колеко написати, щоб прислали нові. То ні порядок, ні порядок. У мене тут три вуголька осталось. Бляха, щось я сьогодні реально упахався. п'ятнадцята тридцять три. Це жесть. Я вже стільки відосів змонтував клієнтських, що це просто діч якась. Мої їхні оці переодівання, сіськи, жопи, вони мені будуть іститись ночі, це капець. Трішки, трішки атмосферності собі зробив. Фух. Але в цілому нормально. Жити можна. Надо більше клієнтів. Хочу Хочу, хочу сто клієнтів, щоб в місяць триста, ой, триста тридцять п'ять к баксів лутати і кожен місяць купувати новий дом. <laughs> Отак от хочу. Да. Но сарафанка работає, вже приходять, прийшов один клієнт по сарафанці. Це прикольно. Так що, якщо вам потрібно, пишіть. Фу, бачите, в халатику прохладно. Такое. Що далі? Працювати і змонтую вам цей вложик, щоб все, що далі, бо я сьогодні знову ж таки посилочки іду відправляти.